Всім доброго дня чи вечора, як де. Хочу поділитися думками на рахунок пошиття шлей. Значить, яка проблема мене спіткала? В свій час я зшив шлеї, використовував такий брестський ковролін. От. Тут такі радянські коврики свій час виготовлялись у Бресті. <clears throat> Тут такий синтетичний ковролін. Да? Десь його товщина, ну, міліметра, якщо здушити, три було. От. І виходить, шлеї були досить хороші за своїми властивостями. Все так само робив, але він закінчився. Прийшлося шукати заміну. От після деяких пошуків <clears throat> попався мені отакий ковролін, теж синтетичний. От, значить, ну він іде десь півтора рази, зараз продемонструю, півтора рази він іде тонший, ніж цей, що в мене був. От, таким чином я спробував переналаштувати свою машинку, значить, щоб прошити його двойне. О, таким чином він, звісно, виглядає товщий, як зелений, але якщо його прошити туди-сюди нитками, от дивіться заготовку, то воно, воно з душею. Ну, але все одно п'ять міліметрів товщина шлеї виходить. Так що технічне завдання можна рахувати, що виконане. От зараз я продемонструю вам заготовки, які я вже почав робити. От, таким чином, як ви бачите, все прошивається вздовж дуже добре, дуже щільно. Таким чином ми отримуємо єдину, єдину таку конструкцію, яка тримається докупи досить крепко. Далі оці от петлі прошиті. Тут, бачите, тут два рази прошито. Тут далі, тут один раз. В общем, прошивається тут добре. Насквозь прошивається в машинці, машинкою. От, далі. Оці е, кільця, тут йдуть не кільця, а напівкільця. Тут йде е, зріз. От. Таким чином воно довше служить, е, не так е, рве оцю петлю. Так, зараз я поправлю. Так, далі тут є вставка, таку я ставлю стрічку з тріщотки. От.
Ну, в общем, такі, такі заготовки. На вигляд інтересні, служать. Зараз візьму на вагу. Ну, з кілограм, я думаю, важить. Може, вісімсот грам. В принципі, так, майже так само, як і е, шлеї, які йшли з цього войлока. Ці, може, чуть важче були. От. Ну, менше з тим. Головне, щоб воно трималося докупи, було крепким і служило досить, досить довго. От. Як зроблю до кінця вже шлеї ці дві, то вже тоді зроблю якісь фотографії чи відео. Добре, кінець.